Зараз я покажу, як я зробив дитяче баскетбольне кільце зі щитком. Саме кільце було зроблено з восьмиміліметрового прута, його діаметр двадцять сантиметрів. Воно було приварене до металевого кутика. Також, щоб краще нагадувало баскетбольне кільце справжнє, були приварені отакі дуги. Сам щиток має розміри п'ятдесят на тридцять п'ять сантиметрів. Для підсилення знизу було приклеєно, щоб товс-, щоб товстіше було, приклеєно кусочок, це тут, де буде чіплятися кільце. І зверху ще були, е, приклеєні отакі куски під петлі, якщо буде чіплятися на стіну. І в разі, якщо буде чіплятися на двері, тут можна ще додати гачки якісь чи що, щось подібне. Далі я трохи підшпаклюю тут, де криво, і буду красити щиток і кільце. Кільце вже готове повністю. Щиток, щоб нагадувало більше справжнього, я на-, наклеїв малярний скотч і намалюю контури темнішим кольором. Рекомендую після, щойно нанесе, буде нанесена фарба, зняти цей скотч, щоб потім при висиханні, якщо ви будете його здирати, можливо буде відпадати в деяких місцях фарба. Зараз покажу, як я плів сітку. Плів я її з отакої вірьовки, здвоєну, нарізав сім кусків довжиною тридцять п'ять сантиметрів, здвоєною тридцять п'ять, тобто сімдесят, якщо розкласти. Беремо, розкладаємо їх сім, ну, сім штук, відміряємо вісім сантиметрів на обох і зв'язуємо сусідні, просто петлею. Далі так само зв'язуємо наступні, теж вісім сантиметрів від верха. Вирівнюємо, звичайно, і тоді відміряємо вісім сантиметрів. Далі я зв'язував шість сантиметрів, але краще, напевне, для діаметра двадцяти сантиметрів кільця, для діаметра кільця п'ять сантиметрів брати. От, брати то, що було цей. п'ять сантиметрів від попередніх вузлів, забув сказати. І теж зв'язуємо вузликом.
От п'ять сантиметрів між цим вузлом і цим наступним. Далі тут так само був би вузол з сусіднім, і також тут зв'язується докупи. І тут так само ці докупи, а тут з сусіднім. І потім вже ці знов зв'язуються. Теж беруться вузлом і зв'язуються. І виходить от ось такі квадратики. От баскетбольний щиток з кільцем зайняв своє місце на стіні. От сітка, поки що прив'язана звичайною чорною ниткою. У майбутньому, мабуть, приклею термоклеєм якимось чи ще чимось. От сітка. Тут вісім. А тут в мене по шість, але кажу, краще по п'ять, бо м'яч доволі швидко пролітає. В самому низу просто роз, роз, розмотав вірьовку, нитку.